Так, тут все добре. Е, поліс обов'язкового страхування у вас в порядку?
Е, в порядку, але я нічого не нарушу, я вам маю право його не пред'являти.
Я вас розумію.
Поліс обов'язково, він є.
Ну він у вас є, да? Питань нема. А чого не пристібаєтеся?
При... А в мене погані анотації з пристебу, з пристібуванням.
Погані ж. Ні, давайте ви пристібніться краще.
Ну добре, тільки.
Бачите, яка дорога зараз?
А я ж потихеньку їду, хлопці.
Ну, потихеньку.
Я вас розумію, але не, не завжди від вас це залежить, розумієте?
Ви можете їхати потихеньку, а хтось буде їхати не. Да.
Добре.
О, отак вообще.
Все.
Да, щасливої дороги.
Так, хорошого дня вам.
Дякую вам також, на все добре. Е, як бачимо, шановні друзі, інспектор зупинив. На його прохання я йому дав документи, я не боюсь давати документи в руки. Нічого страшного в цьому нема, перевіряють всі транспортні засоби. Єдине, я не зміг знайти в інтернеті цей наказ, він мені показав тільки в електронному вигляді в нього на телефоні. Тож, отак.